Трамп запровадив санкції проти Лукойла та Роснєфті, а також заявив, що зустріч з Путіном в Будапешті поки що скасована. Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу прокоментувати останні гарячі новини.
Президент Путін не прийшов до столу переговорів чесно і відверто, як ми сподівалися. Були переговори на Алясці. Президент Трамп відійшов, коли зрозумів, що справи не рухаються вперед. Були закулісні переговори, але я вважаю, що президент розчарований тим, де ми знаходимося в цих переговорах. Тому або сьогодні ввечері, або завтра вранці ми оголосимо про значне збільшення санкцій проти Росії. Я, я не збираюся давати вам точні санкції, але я, я можу сказати вам, що це будуть одні з найбільших санкцій, які ми запровадили проти Російської Федерації.
Ми скасували зустріч з Путіним, мені це просто не здавалося правильним. Не було відчуття, що досягнемо мети, тому я скасував, але ми зробимо це в майбутньому. Наступного тижня будемо з вами у згаданих місцях, потім назад до Вашингтона. Пане президенте, чому саме зараз посилюєте санкції проти Росії? Я просто відчув, що час настав. Ми довго чекали, думав, це станеться до Близького Сходу. Чесно кажучи, щоразу, розмовляючи з Володимиром, маю гарні бесіди. А потім нічого не відбувається, просто нічого не відбувається. Сподіваюся, він стане розумнішим, і Зеленський теж.
Ну, сьогодні це йде разом із вчорашніми рішеннями президента Трампа щодо енергетики та пакету санкцій. Ми на це чекали. Дай Боже, це спрацює. І, ех, це дуже важливо. Тож, я цілком згоден з вами, що Росія, М, не показує бажання зупинити цю війну. Вони нас атакують. Ви знову бачите дитсадки, школи, просто мирні жителі. І, ех, вони посилюють тиск. Це означає, що ми маємо не лише захищатися разом з усією Європою та США, а й тиснути на Путіна, щоб зупинити війну. Тиск – це пакети санкцій, далекобійна П П О і, звісно, фінансова підтримка, про яку ми сьогодні поговоримо.
Власне, минулої доби, коли вже в Україні була ніч, в Сполучених Штатах Америки відбувалася зустріч між генеральним секретарем НАТО Марком Рютте та президентом США Дональдом Трампом. Після цієї зустрічі за закритими дверима відбувся брифінг, і, власне, на цьому брифінгу, спілкуючись із журналістами, Дональд Трамп заявив, що зустріч в Будапешті не відбудеться, тому що дуже багато з Путіном завжди гарних розмов, але занадто мало результатів. І після цього з'явилася відразу інформація про те, що вперше під час каденції Дональда Трампа санкції проти Московії поглиблюються. І, власне, деякі формулювання із цих санкцій мені дуже сподобались, тому я хочу їх зацитувати. Офіс з контролю за зовнішніми активами оголосив про нові санкції внаслідок нестачі серйозної відданості Росії мирному процесу задля завершення війни в Україні. Сьогоднішні санкції посилять тиск на енергетичний сектор Росії та погіршать спроможність Кремля отримувати доходи для своєї воєнної машини і підтримувати свою ослаблену економіку. Під санкції потрапляють Роснефть та Лукойл. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що це сигнал для Кремля про те, що час для припинення вбивств і негайного припинення вогню.
З огляду на відмову президента Путіна припинити цю беззмістовну війну, Мінфін накладає санкції на найбільші нафтові компанії, що фінансують воєнну машину Кремля. Мінфін готовий до нових кроків, якщо буде необхідно, щоб підтримати зусилля президента Трампа для завершення цієї війни. Закликаємо союзників приєднатися до нас і дотримуватися цих санкцій. На додачу до Роснєфті і Лукойлу в списку опинилась ще низка прямо пов'язаних з ними дочірніх компаній та усі, в яких п'ятдесят відсотків і більше акцій прямо чи опосередковано належать вище згаданим. Санкцій проти Московії введено було вже багато. Певний результат вони принесли, але головного результату, очевидно, досягнуто не було. Військова машина Кремля не зупинилася. Більше того, завдяки В П К, фактично завдяки тому, що московське В П К максимально розігріто і працює в три зміни, по суті, Путін зміг вистояти під тими санкціями, які були. Ці санкції, які вводяться зараз, вони дуже важливі і вони справді можуть принести результат, але про це ми зможемо сказати, ну, впродовж кількох місяців насправді. Тому що, ви знаєте, в нас дуже багато було випадків, коли новий пакет санкцій вводять, і от ура, овації там і так далі. Але, але кінцевий результат ми всі бачимо і, як то кажуть, віз і нині там. Ці санкції важливі тим, що, по суті, це удар по нафті, і саме нафта наповнює левову частку московського бюджету, саме продажі нафти. Ті компанії, які попали під санкції, не тільки Роснефть і Лукойл, а й всі їхні дочірні структури, з ними на міжнародній арені ніхто не повинен торгувати, тому що інакше також попадає під санкції Сполучених Штатів Америки. На тлі попередніх конфліктів, в тому числі погроз в бік Індії, спілкування з прем'єр-міністром Моді і так далі, ну, ця інформація, вона стає дуже-дуже важлива. В цьому ж контексті слід згадати, що впродовж достатньо короткого проміжку часу відразу кілька заводів на території Європи, які займалися переробкою московської нафти, там відбувалися масштабні пожежі і частково їхня робота була призупинена. Чи це таке співпадіння, чи не співпадіння, ну нехай кожен вирішує сам. Я думаю, що ближчим часом ми більш детальну інформацію стосовно цього зможемо дізнатися. І це все перелічене, включно із санкціями, включно із скасуванням зустрічі в Будапешті, воно відбувається в очікуванні, напередодні в очікуванні з'їзду партії, Компартії Китаю, який вже за деякими прогнозами може внести зміни в геополітичний курс. Причому зміни достатньо такі скажімо, цікаві. Дехто навіть, я бачив такі прогнози, причому прогнози від людей, ну, до думки яких можна прислуховуватись, про те, що Китай зараз не те, що пригасить свою активність, але з позиції активного воюючого дракона він зараз спробує трошечки зробити крок назад, відступити в тінь і зайняти позицію хитрої мавпи, яка спостерігає, як два тигра між собою б'ються. В даному випадку мається на увазі Сполучені Штати Америки та Росія. Я думаю, що це порівняння не зовсім коректне, тому що потужність Росії, ну, набагато-набагато слабша, ну і, власне, на наше щастя слабша, інакше ті всі речі, які відбувалися, і повномасштабна війна, і спроба зробити бліцкриг із захоплення території України при мовчазній згоді та свідомій бездіяльності з боку політичного керівництва України, воно могло увінчатися набагато більшим успіхом. Але, власне, маємо таку досить цікаву ситуацію, і тут потрібно дати буквально трохи часу і відслідкувати, як все буде реагувати. Можна вже зараз стверджувати, що відбулося досить стрімке падіння акцій Лукойла та Роснєфті. Дуже стрімке і дуже велике, але знову ж таки тут потрібно розуміти, що ніхто на Московії не збирався продавати акції ні Лукойла, ні Роснєфті. І це їхнє падіння, воно поки що носить достатньо умовний характер. Проте при певних обставинах може почати працювати ефект доміно. За умови, якщо дійсно, в якій в багатьох місцях, там де Московія продавала нафту і в такий спосіб фінансувала витрати свого державного бюджету, в тому числі витрати на війну проти українського народу, ну, якщо вона буде недоотримувати прибуток, то дійсно цей ефект доміно може розпочатися. Але не треба надзвичайно на це надіятись. Вірте абсолютно конкретним результатам, а не словам. Поки що слова достатньо позитивні. Ну і в цьому ж контексті я хочу згадати а, відео, якому вже, мабуть, кілька місяців, а, де я спробував описати деякі геополітичні плани Сполучених Штатів Америки. В тому числі, в першу чергу, таке формування напівблокадного пояса навколо Росії. Власне, після угоди про Азер... угоди Азербайджану та Вірменії про припинення вогню, ну, такий висновок він в мене напросився, і я дедалі більше переконуюсь в тому, що він є правдивим з точки зору саме ведення стратегії. Ну і дані тактичні кроки, які є позитивними для нас, вони вказують на те, що реалізація цієї стратегії продовжується. Ось такий мій коментар. Вподобайте, коментуйте, поширюйте відео. Ваша інформаційна допомога дуже важлива, тому що в такий спосіб більша кількість українців отримуватиме правдиву україноцентричну інформацію. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.